Вітаю! Моє минуле відео про те, що робити з недоліками свого чоловіка, породило оце відео, бо мене попросили в коментарях розказати мою думку, як передбачити потенційно неблагополучні стосунки ще на етапі, ну, якоїсь серйозності до вступу в шлюб. І ось я вирішила з цим поділитися як арт-терапевт, як людина, яка має великий досвід роботи в шлюбному бізнесі. Я була розлучена, тобто маю і свій досвід, зараз 16 років, щаслива заміжна. І, ну, якби, в принципі, маю цю свою думку, да, і з нею поділюсь. По-перше, це тривожні дзвіночки. Коли жінка зустрічається з чоловіком, вона завжди може помітити тривожні дзвіночки, на які вона закриває очі. Дуже гарно ілюструє цей момент казка «Синя борода». На неї посилається Клариса Пінкола Естес у книгі в своїй роботі «Та, що біжить з вовками». В чому сенс? Да? Там такий дивненький чоловік з синьою бородою пропонує побачення одній сестрі, іншій сестрі. Їм він не подобається, вони відмовляють. А молодша сестра каже, не така ж вона вже й синя, та борода. І погоджується на побачення. Що потім відбувалося, ну, всі знають, да, якщо пригадати казку. І от коли жінка на етапі побачень, попередніх стосунків починає закривати очі на якусь там шутку, яка її принизила, і вона там разом посміялася, да, їй неприємно, але вона не хоче втрачати ці стосунки, вона багато в них вже вклала, да, ще щось. Я от дозволю собі поділитися своїми двома історіями. Вони сталися вже зі мною дуже давно, після першого розлучення. Одне знайомство. Да? У мене було десь пару побачень з теж розлученим чоловіком. І у нас мало бути наступне побачення, і у мене син, якому було років 4, захворів на вітрянку. І якби я кажу тому чоловіку, що вибач, що в мене не вийде прийти на побачення, у мене син захворів. На що він мені каже: пристрой його кудись.
Оце пристрой його кудись, відразу поставила хрест на наших стосунках. Через півгодини я йому перетелефонувала і сказала, що вони завершені назавжди без варіантів. Тобто, оце такий був дзвіночок. Да? Ну, я навіть не буду цього коментувати далі. А потім у мене було знайомство ще з одним чоловіком. І, значить, така була історія, що я в певний день, в певний час у мене була можливість ходити в басейн. Причому по роботі, по графіку життя я могла ходити в басейн тільки в цей день, в цей час. І він мені дзвонить і пропонує побачення саме на оцей мій шматочок часу. А мені дуже важливо було ходити в басейн. Я йому кажу: "Вибач, ну якби я в басейн ходжу, мені важливо, я в інший час не можу". А він типа: "Та все, ну, забей, я ж важливіше". Що ви думаєте? Я вибираю в сторону побачення. Я не йду в басейн, я йду з ним на побачення. Побачення по ітогу відбувається жахливо. Я приходжу до висновку, що з цим чоловіком я не хочу будувати ніяких стосунків. І наші відносини теж перериваються. Да? Тобто я не почула тривожний дзвіночок, не відстояла своїх кордонів, і все, <clears throat> ну, це закінчилось. Да? Але в мене такий інстинкт самозахисту дуже сильно спрацьовує в цих моментах. А могло б це продовжитись, продовжитись, продовжитись. Да? Треба дивитися, як чоловік, з яким ви вступили в стосунки, відноситься до інших людей. Які у нього стосунки по роботі, які у нього стосунки з його родиною, з його друзями. Розумієте, якщо він з усіма розісрався, всі у нього погані, всі у нього не такі. І от тільки ви, да, така лапочка, бубочка, кохана жінка. Ні, ну це казка, це такого не буває. Рано чи пізніше ви доєднаєтесь до тієї компанії <laughs> людей, які портять йому життя. Да? Тобто приглядайтесь, приглядайтесь до того, як він ставиться до інших людей, до того, якими були в нього попередні стосунки. Дуже сильна помилка жінок, коли вони таки впадають в рятівництво. От такому гарному чоловіку попадалися такі засранки жінки, да, і він просто був вимушений себе погано з ними поводити, тому що от вони були такі погані. А зі мною ні, я його обогрію, там облюблю, і зі мною такого не буде.
Буває навіть таке, що жінка знає, що він піднімав руку на свою попередню дружину чи дівчину, да? Але виправдовує його і вступає в ці стосунки. Ну і результати зазвичай якби передбачувані і не дуже добрі. Оці моменти. Далі, коли ви шукаєте чоловіка, орієнтуйтесь не на його якості, а на його цінності. Коли я працювала в шлюбному агентстві, я завжди казала жінкам, які до нас приходили, не треба писати мені в анкеті, що я шукаю щедрого, доброго, веселого. Це все не про що. Тому що ці якості, характеристики, вони міняються в залежності від обставин. Ну, це взагалі дуже мінлива історія. Шукайте людину, з якими у вас співпадають цінності. Пишіть чоловіка, з якими цінностями ви шукаєте, і пишіть, які цінності ви, да, яких цінностей ви дотримуєтесь в цьому житті. Оце дуже важливо. Ну і я дуже люблю постулат, з цим багато-багато людей будуть сперечатися і все, але я про те, що гармонійні стосунки мають починатися ось з голови, да, а не з, ну, вибачте, того місця, яке набагато нижче. Тобто роман, пристрасть, емоції – це все має право на існування. Просто не треба оцей всплеск гормонів, емоцій приймати за любов і за те, що з цього може вирости щось дуже гарне, стабільне, надійне. Так, може, буває і часто буває, але протилежних прикладів набагато менше. А, і ще, да, емоційний голод. Дуже багато людей, які знаходяться в пошуку другої половинки, так би мовити, зустрічаючи якусь людину, да, вони якби думають, що вони закохались, а насправді це емоційний голод. Ці стосунки, вони годують оцей емоційний голод. І емоції, які я відчуваю до конкретного чоловіка, не мають до нього самого жодного відношення. Це моя емоційна історія. Я не хочу затягувати це відео, тому якщо будуть питаннячка, можете посперечатися зі мною. <laughs> Мені все одно, якщо чесно. Я висказала свою думку і годі. Підписуйтесь на мій інстаграм або приходьте в особисті консультації, розберемось з тим, що там у вас у відносинах відбувається.